Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду починати серію відео в Blast of Simulator. М, Звісно, я тут не про, як ви розумієте, я тут такий початківець, я трошки пограв, попрокачувався, зрозумів, що тут треба робити, і, коротше, покажу вам. Тут у мене наче є десь літає челик. Так, і тут, коротше, треба ходити, заповнювати ракету. Чи ні, в мене взагалі мені нема челика. Чекай. Тут мої? Да, в мене є челик. Ні, в мене є челик. І, коротше, я б зараз полетів. Чекайте, як це його запускати? М Угу. В смысле? Чекай. Чи де моє? Ось моє, да? Все моє тут, да. Все, я щось не поняв, вибачайте. І зараз я вже згадаю, як запускати. І будемо летіти. Ну все, походу будемо летіти зараз. Оу, чи не встиг, на жаль, ти зі мною полетіти. Але все одно. До речі, в мене є сто кристальчиків, за яких я після польоту куплю вже челіка. Такий типу і симулятор, але тут цікаво те, що тут можна ось тако, типу, е, коротше, літати в космос. Це круто. Я вам покажу і першу, і другу зараз локацію, бо я тут, ну, не про. Ну, я думаю, ви самі бачите. І що у мене там по fuel? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Мені гроші дало. І тепер можна скакати. Оце так. І я зараз цей паркурчик постараюсь пройти. Він наче й не важкенький. Я його, мені здається, вже проходив. Ну і давайте ще раз пройдемо. Тут, звісно, трошки гравітації і немає. Ой, хух. Ось там починається вже трошки важко. Але я думаю, я це пройду. Ж таки тут теж важкенько. Ну і тут треба тако потрошки, потрошки. До речі, я граю на планшеті, мені доволі зручно проходити ці всі паркури. Так. Скриня, круто. Круто як.
Хоп. Надіюсь, з першого. Друзі, тільки сказав, що все дуже easy, то зразу почав падати на, на тому місці. <laughs> Це капець. Ну добре, зараз я ще попробую трошки разів. Друзі, я пройшов то важке місце. Хоп. І зараз постараюся дійти до кінця. Ні, ну просто я вже не хочу тут падати. Чуєте, я вже так старався, що <laughs> вже, надіюсь, дійду до кінця зараз. Ух, тут вже стояти легше. І я дійшов, ура! Ну добре, що я вам не показував. В смысле? Ну, коротше, я дійшов. Головне, що я герой. Та й все. Погнали звідси. І, друзі, летимо зараз на хма... Наступна зупинка хмари. Йоми, воно ж тут. Хух. До наступної зупинки долетів, і тут уже точно не можна падати. Бо на низу буде вже, да, низ. Хопа. Ну, тут не важко, в принципі. <clears throat> Ні, почекайте, куди я стрибнув. Опа. Тут вже точно треба з першого разу. Ні, ну, в ось цих штучках скакати легше, ніж там було. Ну, походу, приз мені не дадуть. Ну, да, you have. А, мені реально дали сто гемів. Ну добре, погнали. <clears throat> Тоді. <clears throat> Чекай, ось це моє, ну. Ну, мій чоловік трошки приносив, але ми в наступних відео і в цьому ще будемо збирати на наступного. Ну, я летів з невеличкою кількістю палива, тому зараз будемо. Все. Ну, зараз я трошки назбираю собі палива і будемо старатися вже вилітати на нову мапу. До речі, друзі, я можу купити таку штуку, але мені і моя подобається, бо моя, ну, робить шість в секунду, а ця, типу, вона буде робити. Почекайте, зараз я порахую.
Ця, типу, буде робити просто п'ятнадцять в секунду. Ну, це мені, типу, ну, та воно мені не дуже потрібне, можна купити це, наприклад. Але вони мені не потрібні якісь зараз. Мені потрібен бакпак або вообще ракета. Вообще ракету купити. Ось таку, типу, таку. Бо в мене вообще якась про- така простенька. Все, в мене можна десять тисяч на таку назбирати або таку купити. Ну, типа, давай, давайте тоді купимо, наверное, full shop. Тут купимо тоді штучку таку. Хоча можна не таку купити. Можна послабіше трошки, ось таку, наприклад. Ну, за тисячу візьму. Так, і ще треба взяти бакпак більше, як то цей мій маленький. Коротше, м, так. Можна ось такий взяти було, але я не взяв його. Та це і менше коштує набагато, тому візьму цей. І закриваємо. Значить, тепер можна фармити. Все, зупиняю знову. І наступний політ буде, і закінчуватимемо відео. Все, все. Зараз я буду збирати. Так, ну все, я вже тисячу зараз, ну, тисячу нафармив. І ще тисячу зараз нафармив. Ну все, друзі, полетимо на нашому році. Под ол. Давай. Давай, погнали. О, все є. Ну і якраз таки зараз і такий вік. <clears throat> Трохи захрипів. Все, друзі, погнали. Сідаємо в нашу ракету. І в наступному відео я вже зосереджений купити тут за десять тисяч. Якщо чесно, і давайте полетіли. Я би навіть включив буст. Ну, але він тако не допоможе, типу. Ну, нашого палива ще доволі багато. Тому, я думаю, ми далеко долетимо. До третього острова, я думаю, ми долетимо. Тому можете не хвилюватися. <clears throat> Висота збільшується. <clears throat> І думаю, зараз ми полетимо високо. А поки ми летимо, ви поставте лайк і підпишіться на канал. Е, і я постараюся вже запустити в той самий день, коли і першу цю частину, то і запущу другу. О, вже третій світ, непогано. <clears throat> Непогано, знаєте. Отут е, треба розгадувати пароль, мені здається. Ну, я дивився трохи, та й сам грав з телефона тільки. Ну і, коротше кажучи, може, ще до четвертого острова долетимо, хто його зна. Ну там, мені здається, вже треба буде збирати просто чудиків якихось. Ну і зараз я долечу і вам вже покажу. Ну, друзі, на жаль, ми не долетіли до четвертого острову, але я думаю, в наступному відео ми долетимо туди. І ось це дуже цікава кімнатка, в яку треба проникнути, розгадавши пароль. Мені здається, тут десь можна побігати, і ти знайдеш цей пароль, або ще. Ну, або тут просто треба розгадати, типу. Е, почекай. Ні. Ну, да. Один і далі ще цифра. Один, три, чотири. Треба всі варіанти дивитись. Два. Ні. Давай е, після один, три, один, три, два, чотири. Ні. Йо-моє. Один, чотири, три, два. Ні. Один, три, два, три. О, є. Один, чотири, два, один, два, три, чотири. Типа так. Е, типа я отримав цей приз чи ні? А, походу ні. Ну ок. Ні, то ні. Ну, просто я знаю пароль. В смысле? А, один, чотири, три, два. А, треба. Почекай, ось так. Да. Ну, але воно мені чогось бабло не дає, як ви розумієте. Да, на жаль, чогось не дає. Але все-таки це таке собі. Ну, просто тако собі я пройшов це все. Ну і давайте подивимося, може, на хмарках або там дасть. І, друзі, зараз пройду чи не пройду? Пройшов.
Ні, я просто вирішив спуститися сюди, щоб подивитися, чи пройду я цей паркур і ще з хмарками. Ну все, я, виходить, пройшов тут. Ну, я думаю, мені знову нічого не дасть, да? Ну да. Якби можна було його перекласти. Нічого страшного, погнали звідси. В принципі, погнали на хмарки. Тут то теж. Ну все, я, я десь просто не біля початку цей летів. Ну і тут я вже не буду затримуватися. Ну, може, дасть, в принципі. Хух, я подумав, що я вже впаду все. Але ні. Не дасть. Ну добре, наступного разу ми долетимо вже до четвертого. Давайте подивимося, що я вже пройшов, бо, якщо чесно, мені ця гра дуже подобається. Так, ось я, і що я вже пройшов. Ось мені. Ну, я пройшов, да. Я пройшов три штучки ось ці. Ну, прикольно, все одно гра реально крута. Ми можемо ще разок набрати от паливо. Ну, я нічого не буду купляти, все одно мені це. Ну, нема сенсу, все одно. Просто можна. А давайте реально зараз прокачаємося. Тоді цей. Ні-ні-ні. Так, знімаємо. А ні, це якась якась фігня. Так, у нас є тут backpack. Е, що вже? Я не знаю, можна купити, типу, такий за п'ять, а можна за десять купити. Чуєте, може, мені реально на ракету за десять тисяч назбирати? І тоді вже цей піти. Ну, я, я ще трошки зараз назбираю і вже вам покажу ракету за десять тисяч. Все, друзі, беру і купую. Я купив. Все. У мене тепер крутецька ракета стоїть. Ну і на ці, ну, на цій ракеті я зараз в неї сяду. Ну, зараз. Ну і на цій прекрасній ноті, друзі, будемо завершувати. Всім пока.